Назови пять лучших игроков, с кем ты играл в Черноморце.
Так, ну первый Бодя Будко. Очень сильный футболист. А ничего, что я, блядь, на русском говорю?
Э, Назови пять лучших э, игроков, с кем ты играл в Черноморце.
Ну, перше місце, напевно, це Бодя Будко, наш капітан зараз. Е, дуже сильний захисник і я скажу, я, наверное, скажу, що один з кращих капітанів, що у нас був в команді. У мене був в команді. Друге місце Артур Рудько, досвідчений голкіпер. Та- Також має ігри в Лізі чемпіонів. Третій. Третій. Я знаю, що Ара хоче, щоб я його назвав, але я не назову його третім. <laughs> Третій, мабуть, буде Жека Зубейко. Типа теж, із, іменно із- ну, ч- чудак пограв в, в хороший час, коли у Чорноморці був. Четвертий, з ким я грав у Чорноморці. Мені нравився Ваня Петряк. А, ну, типа, як, як футболіст. І то, що тут він, о, знав, був, іменно як мені імпонував, імпонував як футболіст. Ну, п'ятий пусть буде чайник цей. Авагімян. <laughs> Ну ні, він хороший футболіст, реально він хороший футболіст. Щось в ньому є.